Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді цікавий ніж від компанії Boker Plus, який приїхав з новою поставкою, і це ніж, який називається Dogleg авторства Стена Мойзіса. Ніж дуже цікавий, такого ви точно ще ніде не бачили. Назва Dogleg, хоч і звучить як собача нога, але <laughs> переводиться як викривлення, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, ви ж обов'язково поправите мене в коментарях. Наскільки я зрозумів ідею автора цього ножа, він хотів зробити оригінальний джентльменський ніж в такому загальноприйнятому дизайні, який був розповсюджений років сто тому, а може й більше. Але наділити його тими сучасними рисами, які характерні для E D C ножа, тобто кліпсою для носіння на кишені і одноруким відкриванням і закриванням. Наскільки у нього це вдало вийшло, зараз розберемось. Давайте швиденько пробіжимось по Т Т Х цього виробу. Отже, загальна довжина інструменту складає сто дев'яносто дев'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят чотири міліметри, при товщині три цілих вісім десятих міліметра. І все це при масі сто тридцять вісім грамів. Як ви вже могли зрозуміти, це ніж автомат, який оперується таким цікавим важелем, який дещо нагадує запобіжник Ремінтона семисотого. Загалом це така конструкція, яка працює як спусковий механізм. Тобто, коли ми складаємо клинок, він стискає пружину всередині механізму, і коли ми подаємо цей от шпеник, як каже Андрій Шарп, вперед, ніж відкривається. Працює це досить прикольно. І закривається він таким самим чином. Ми оцей важіль подаємо в сторону і закриваємо клинок. Тобто, в принципі, ніж автомат з одноруким закриванням і відкриванням в такому класичному форм-факторі з дуже надійною роботою. Клинок тут звичайний такий дроппойнт, який часто зустрічається на подібного роду ножах, з довжиною вісімдесят чотири міліметри при товщині три цілих вісім десятих міліметра. Тобто маємо досить масивний клинок і насправді не, не занадто широкий, але на прямих спусках майже від самого обуху. Сталючка тут заявлена D два, і з урахуванням, що це Boker Plus, маємо, напевно, що чесну інструменталочку з гартуванням плюс-мінус шістдесят роквелів. Як показує моя практика і більшості інших користувачів, те, що заявлено компанією Boker Plus в плані сталі, завжди відповідає дійсності. Загалом, коли береш його до рук і от розглядаєш цей клинок, то перша асоціація, яка в тебе виникає, напевно, це все-таки більше з ломиком. Тобто ніж, хоч і має такий досить простенький профіль, але з урахуванням такої товщини і взагалі масивності цієї конструкції, яка викликає певні впевненості в його користуванні, складається таке враження, що цим ножем не скільки різати, скільки щось колупати. З такою сталлю і з таким запасом по товщині, і з такою конструкцією є впевненість, що цей ніж справиться, ну, з широким таким колом задач, які можуть виникнути у вас теоретично в вашому E D C по юзі. Щодо конструкції руків'я, тут повністю закрита конструкція, це не бекспейсер, це таке собі коромисло, якщо можна так сказати, по всій довжині руків'я. І фіксація клинка у відкритому положенні відбувається замком, який дуже нагадує беклок. Принаймні, оця полоса металу, яка утворює це саме коромисло, Вона працює як такий собі гачок, який фіксує клинок у відкритому стані. Абсолютно так само, як на замках back-lock. Але немає цього самого органу керування на верхній частині руків'я. І всі операції відбуваються виключно за рахунок цього важеля зі шпеником. Окрім того, в конструкції руків'я передбачено два повнорозмірних сталевих лайнери з нержавіючої сталі, які не перфоровані, ніяким чином не полегшені. Поверх цих лайнерів у нас є накладочки з сіренького склотекстиліту джі тен, які дуже приємно заполіровані. Тут немає жодної абразивності, немає нічого такого, що може пошкодити вам тканину е, кишені, на якій ви будете носити цей ніж. Окрім накладок сіренького склотекстиліту, також маємо тут два сталеві притини, пофарбовані в чорний колір. І в сумі все це виглядає досить оригінально. Якщо відкрутити ці два маленьких сталевих гвинтика і зняти сталеві притини, то ми можемо отримати доступ до замку, побачити як мінімум, як він влаштований, як він працює. Також ми отримуємо доступ до регулювання осьового гвинта, але варто зауважити, що для того, щоб відрегулювати затяжку цього самого осьового гвинта, потрібно буде мінімум два ключі. Окремої уваги заслуговує кліпса цього ножа. Як ви вже помітили, вона дротяна і вона повністю ховається в накладку зі склотекстоліту. Тобто це нам дає, дає таке відчуття, наче цієї кліпси в принципі і немає. Коли тримаєш ніж в руках і стискаєш його, кліпсу ти не відчуваєш взагалі. Не скажу, що це <laughs> найзручніше анатомічне руків'я, що я колись, коли-небудь бачив, але кліпса тут точно вам не намне руку. Більше того, вона абсолютно лояльна до кишені, на якій ви носите цей ніж, вона не є якоюсь е, жорсткою. Я б радше сказав, що вона одна з найбільш м'яких кліпс. Тобто ви бачите, що зусилля на відгинання цієї кліпси, воно абсолютно елементарне. Тобто навіть на якихось тоненьких, легеньких штанах, на якихось шортах цей ніж, в принципі, приживеться. Загалом, ніж цей вийшов, як на мене, досить таким важкеньким, при тому, що він плюс-мінус компактний, але він збитенький, в нього дуже багато металу в конструкції, і це, відповідно, впливає на масу інструменту. Дуже цікаве враження від нього. З однієї сторони, це повністю класичний дизайн, і такі джентльменські ножі, як цей, вони не розглядаються для якогось хард-юзінгу, вони використовуються в першу чергу для нарізання якихось там конвертів, загострення олівців, і більш нічого такого важкого на них не покладається. Враховуючи його характеристики, складається таке враження, що він впорається практично з усіма задачами, які спіткають вас на вашому непростому шляху. Дуже цікава оригінальна конструкція цього релізу ножа, який дозволяє однією рукою оперувати, закривати, відкривати, але вона вимагає все-таки певного скіла. Дуже оригінальна кліпса, яка точно сподобається. І загалом, я думаю, цей ніж в першу чергу орієнтований на тих людей, яким хочеться щось небанальне, хочеться щось оригінальне, не хуліганське, але при цьому досить дієве, досить різуче, колюче, ломуче і з таким серйозним запасом міцності.
От якось і так, мабуть. Вартість такого ножа на момент відзнімання цього відео складає три тисячі чотириста сорок гривень. Якщо ніж сподобався вам і думаєте його собі придбати, то в описі під відео буде промокод на знижку десять відсотків, який буде діяти протягом тижня з моменту публікації цього відео. Такий, власне, був наш огляд на новиночку від Boker Plus, ніж Dogleg від Стена Мойзіса. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякуємо за підписку на канал, за поставлений лайк отам от знизу під відео і до зустрічі.